в Криворізькій філії зареєстровано дві з половиною тисячі безробітних. Вони перебувають на обліку в центрі зайнятості. Наразі на сьогодні на нараді йшлося про запровадження трудової повинності і організацію суспільно-корисних робіт. Ці роботи саме створені для допомоги під час воєнного стану. І в першу чергу це допомога громадам вирішувати проблеми, які спричинила війна. А по-друге, це також допомога населенню безробітному, яке може отримувати заробітну плату за працю і наразі на сьогодні центр зайнятості може фінансувати такі суспільно-корисні роботи, у разі якщо військова адміністрація буде прийняти рішення. Ну, по перше, під час воєнного стану по-друге, це вже буде визначатися рішення військової адміністрації. Саме вона визначає визначає доцільність організації таких робіт. На який період також будуть отримувати пропозиції від громад, на яких підприємствах будуть здійснюватись роботи, за якою професією, тобто які саме роботи, і яка тривалість цих робіт, от як буде визначено на такий час. Ми будемо підбирати безробітних з числа, хто перебував на обліку в центрі зайнятості, Звичайно, будуть враховуватися вимоги, чи це потрібна там якась посада, наприклад, там кухар чи ще щось. І будемо підбирати і працевлаштовувати людей. Ну, порядком організації суспільно-корисних робіт визначені основні напрямки і види таких робіт. Це, як правило, допомога розбивання завалів, там розвантажувальні, навантажувані роботи, прибирання стихійних звалищ, тобто, все це. В першу чергу стосується саме тих районів, де безпосередньо поряд проходять бойові дії, де є потреба допомоги в допомозі населенню, це навіть робота в пунктах незламності, також ремонтні роботи в бомбосховищах. Тобто, саме громада визначить, які найбільш пріоритетні саме для наших районів такі роботи, і вже по ним будемо і працювати. Мова йде про зареєстрованих безри. Тобто, це безробітні, безробітні, які перебувають на обліку в центрі зайнятості. Ми будемо ознайомлювати з наявною інформацією, тобто з переліком професій, за якими є затребувані роботи, і пропонувати направляти. Також до центру зайнятості може звертатися будь-хто не працює. Якщо особа втратила роботу, не є пенсійного віку, не навчається очно, не є підприємцем, вона може звертатись до центру зайнятості, реєструватися як безробітна і в тому в числі можуть приймати участь у цих суспільно-корисних роботах. Напрямків дуже багато. По Перше це зруйновані будинки, частково пошкоджені комунальні підприємства. І знаємо, у нас є зруйновані школи. Люди будуть залучатися до цих робіт через центри зайнятості. Зараз держава виділяє кошти на ці роботи і є можливість в кожної громади і. І у військових, які розташовуються у нас, тут також можуть залучати людей для суспільно-корисних робіт, для своїх напрямків, не тільки завали розбирати, і є інші напрямки щодо благоустрою цих населених пунктів. Також можна залучати цих людей за державну програму через державні кошти. Це дуже добре, тому що зараз е, велика кількість безробітних зростає, тому що є і внутрішньопереміщені особи. Це питання дуже важливе і стоїть гостро. І зараз е, це дуже на часі, і якраз і весна настає дуже багато таких робіт, то це дуже добре. Є можливість за державні кошти, повторюсь, покращити благоустрій в своїх населених пунктах і частинах і підрозділів. Залучали всіх небайдужих людей, також, звісно, комунальні підприємства громад, району, міст, селищ, які виконують свої завдання. І техніка цих комунальних підприємств працювала щоденно і деяколи цілодобово на ліквідації цих наслідків. А зараз можна ще залучити додатково людей. і це дуже добре. На сьогоднішній день подали заявку Зелендульська громада і «Львівська громада. З переліком питань, які вони вбачають в своєму напрямку. Зеландольська, звісно, більше щодо ліквідації обстрілів. Там <кхи> завали і ремонтні роботи. Глівацька щодо благоустрою подали свої пропозиції і бачення. Так, ми будемо подавати заявку, тому що в нас дійсно є багато роботи. Не я думаю, не тільки в нашій громаді, в усіх громадах є будемо так казати, роботи, які залучають тут йому суспільні колективи. Тому це дуже... Я вважаю, що це потрібно було робити ще рік тому комунало. Ну і зараз воно, дуже нагальна. Проблема є, питання. Ну, по-перше, це залучення, люди будуть отримувати зарплату, зайняті з населення, це по-перше. Ну а по-друге, звісно, приводити в порядок після бойових дій на нашій території, нашій. Загальні місця нашого проживання, так, школи, дитсадки в тому числі. Це дуже добре. Ну, Безробітних у нас цифра міняється на сьогоднішній день, це порядка двох тисяч. Безробітних досягає до двох тисяч. Це було рік тому назад, зараз точну цифру я не можу назвати. Тому ну, це ж різні безробітні, це є люди, які такі професії шукають, що їх і немає, і не буде. А це, як кажуть, трудова повинність, я вважаю, що це дуже добре і правильно. Тобто люди, якщо ти отримуєш від от держави якісь кошти, то дуже не робота. Не може так людина просто сидіти вдома і отримувати зарплату. Це неправильно. Я вважаю. Тобто людина, якщо отримує щось від держави, вона треба ці кошти на суспільних громадських роботах. В основному це благоустрій. Це стихійним сміттєзвалище, парки, сквери, питань багато. Тому, заготовка дров, в тому числі це нашим людям. На следующий рік зима закінчилася, зима ж буде в слідующа. Тому я вважаю, що вже потрібно готуватися на наступний опалювальний сезон. Щоб... Нашим мало верстам версом населення було чи ну, Ми вже подолали, можна так казати, 90%. Ми вже своїми руками, як кажуть, ті люди своїми руками ми допомагали. Але ще є питання, які потрібно звернути увагу, і потрібно допомогти.